Історію Анни Зайцевої бачив увесь світ. Під час облоги Маріуполя разом із тримісячним сином вони понад шістдесят днів ховалися на Азовсталі. тридцятого квітня її та ще сто п'ятдесят шість цивільних евакуювали з Маріуполя гуманітарним коридором. Чоловік дівчини Кирил, колишній морський піхотинець, незадовго до повномасштабного вторгнення залишив військову службу, однак після двадцять четвертого лютого приєднався до батальйону «Азов».
Він, мабуть, два рази приходив до мене в бункер для того, щоб принести їжу цивільним, якусь інформацію, медицину. І останній раз я його бачила на початку березня. Після цього він був поранений в ногу.
Коли цивільних з Азовсталі евакуювали, військові залишилися в облозі. Надії на їхній порятунок майже не було. Але в травні дві тисячі двадцять другого року оборонців Маріуполя вдалося евакуювати від неминучої загибелі у російський полон.
Після того, як деякі захисники Азовсталі були обміняні, вони мені передали інформацію, що його бачили в Оленівці, і під час теракту в Оленівці він там був присутній, і він вижив. Але після цього зв'язок обривається, я не знаю наразі, чи він живий взагалі, чи ні.
Чекаючи новини про чоловіка, Анна відновлювалася сама та піклувалася про сина, якому тепер два з половиною роки. Каже, навчилася жити із цим болем.
<clears throat> Тому що дійсно це, це все важко, і ти розумієш, що ти маєш бути сильною не тільки за себе, але й за чоловіка, і за сина. Я думаю, що я стала набагато сильнішою. Але кожного разу, коли до мене, наприклад, підходять жінки і кажуть, ви така сильна, я кажу, ви знаєте, я всім бажаю бути не сильними, а щасливими. Сильною можна бути, так, це має бути в гармонії, але головне бути щасливою.
Майже два з половиною роки дівчина не мала жодної інформації про чоловіка. Червоний Хрест не міг підтвердити, чи Кирил у полоні в Росії. Але, як і тисячі українських сімей, родичі яких зникли на війні, Анна вірила у чудо.
Я впевнена, що він живий, тому що я відчуваю це таким чином, я не маю втрачати надію. Коли ми останній раз бачилися на Азовсталі, він пообіцяв мені, що повернеться, а він виконує свої обіцянки.
Я знаю, що ви теж йому дещо пообіцяли.
<laughs> Так, я пообіцяла йому, що коли він повернеться, в нас буде ще й донечка. Я дуже на це сподіваюся.
чотирнадцятого вересня під час обміну військовополоненими Кирило повернувся. Впізнати у змученому чоловікові молодого хлопця важко. Звільнені з полону українські військові щоразу повідомляють про тортури, голод та знущання. Кирило повернувся разом із двадцятьма трьома воїнами бригади «Азов», яких обміняли вперше за два з половиною роки повномасштабної війни. Тепер Кирила чекає період реабілітації поруч із дружиною. Анна каже, одна справа повернутися з війни фізично, а інша – повернутися з війни емоційно.